Всім привіт! Сьогодні 15 грудня 2022 рік. Ми на авторинку. Покажемо ціни на автомобілі, які є, скільки коштують, які роки. Кого цікавить, є телефони в оголошенні. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Я впевнений, що ви для себе щось тут хороше знайдете серед тих автомобілів, які я показую. Отож, всім приємного перегляду. Хто не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Напишіть, будь ласка, під цим відео будь-який коментар. Ну що, почали. Volkswagen Touran. Автомобіль 15 року випуску. Коштує 13 950. 2.0 дизель. Телефончики продавця, гарний стан. Парктроніки 360, датчик світла дощу, мультируль, автопарковка. Продається Volkswagen Touran на автоматі. 10 рік. Автомобіль коштує 11 900. Так, телефончик є. Пробіг 280 тисяч, дизель 2.0, 10 рік, 11 900. Продається Volkswagen Touran в білому кольорі. Передні парктроніки, передні протитуманки. Семимісний цей автомобіль, 18 рік, дизель 1.6. Ціна договірна, є телефон продавця. Хто шукає собі Volkswagen Touran, зверніть увагу на цей автомобіль. Volkswagen Touran. Маємо 11 рік, 10 900 на старті. Телефон є, 221 тисяча пробігу, дизель 1.6. Телефончик продавця, зупиніть на відео на паузу. Передзвоніть, поцікавтесь. Маємо складні дзеркала.
Стоїть Тігуан, там 15.
Volkswagen Touran.
На нього розтаможка 3800, вони дуже дорогі. Тігуани дизельні дуже дорогі.
14-15 рік, 13 500, 201 тисяча пробігу, телефон продавця, ідеальний стан.
Ну, подвеска та сама, що То подвеска тут недорога, вал, є алюміній, все тут
Хто шукає собі Туран, телефончик є. Поцікавитись у продавця по цьому автомобілю.
Ну, коробка Коробка.
Volkswagen Cross Touran. Передні парктроніки.
Тисячу я проїхав, вони якщо.
Передні протитуманки, лінзи, пробіг 186 тисяч. Ціна 9950, 11 рік на бензині. Автомат, кліма, навігація, біксенон, два ключі. Так. Такий Volkswagen Touran. Ціна 10 950.
Бо там бачу, що якби стоїть будівля.
Продається Volkswagen Touran. 7250, 10 рік, бензин 1,4. Є телефон продавця, пробіг 213 тисяч. Кого цікавий такий Туран, є зв'язок. Продається Volkswagen Touran. Автомобіль на передніх протитуманках, є омивач фар. 6799 на бензині 1,4. Так, телефончик є, людина, яка продає. Ось такий Туран. 6799. Volkswagen Touran. Так, що у нас маємо по автомобілю? У нас 10 рік, 1,4 бензин. Пробіг 252 тисячі в рідній фарбі з Голландії, 7950 на старті. Так, і така от інформація є ще по автомобілю. Читати не буду, зупиніть відео на паузу і собі ознайомтеся, кому це цікаво. А кому не цікаво, продовжуйте перегляд даного відео. Volkswagen Touran. Продається такий автомобіль, його ціна 6900, ми бачимо з оголошення, це є 7 місць, 10 рік. Телефон є 6 місць, 7 місць, 6900. Покажу вам ще з іншої сторони. Я трошки авторинок роз'їхався. Продається Volkswagen Touran. Автомобіль 2006 року випуску. Бензин 2.0. Є газ встановлений 6500. Це у нас є семимісний автомобіль Volkswagen Touran.
Продадуть Volkswagen Touran в такому темно-синьому прикольному кольорі. 12 рік, 1,6 дизель, 9600 на старті. Це у нас на автоматі цей автомобіль. Є телефон продавця, якщо у когось є якісь питання, хто собі обирає і вагається брати, не брати, будь ласка, звертайтесь до продавця. Volkswagen Touran, 2009 рік. Авто пригнане з Німеччини. Бензин 1,4. Це у нас механічна коробка передач, семимісний автомобіль. І ціна 6950. Ось телефони. Телефони продавця. Якщо хтось цікавиться Тураном, можна собі оглянути цей автомобільчик. По ВІН-коду можна перевірити історію автомобіля в Європі. Продається Volkswagen Touran. 12 рік. 10750. Бензин 1,6. Панорамний дах.